Всім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі. Що ж, друзі, прийшла черга до помідорів.
Всім привіт!
Потрібно буде вибрати і закрутити їх. Ну, заготовити трішки на зиму, але перед тим трішки покажу, який в нас тут урожай.
Час садити і час збирати.
Да, ми вже
Заготовлюємо на зиму, заготовлюємо, щоб було все, щоб у погрібі було достатньо всього, по мірі можливостей.
Так.
Ми займаємося і вирощуємо для свого, як би сказати, вжитку, щоб зимою, ну, щось купиться, придбається, а щось буде своє, так?
Так, звичайно, будемо це і зараз збирати. Зараз покажу вам трішки по сортах, що тут у нас вродило, що тут у нас зародило, як тут воно все.
Ну, нормально так, да?
Да, такі вони більш-менш.
Трішки витягнули ми поливом.
Да, витягнули, тому що, ну,
Привозили воду і витягували то, що жарило, що капець. Огірки що?
жарило, жарило. Огірки вже все. Ну як, є ще трішечки є, да.
Ще щось трішки, да?
Так, на салат, а так вже на закрутки тут майже вже нічого немає.
Дині непогано в нас, да, пішли?
Згоріли. Дині, так, дині от у нас більш-менш, кавунчики такі вони є, ну маленькі.
Да, клімат змінюється, оце вона вже стає такий, у нас зона лісостепу, а стає вже така якесь щось похоже на степову. Дуже жари, дощики хоч і були, але вони якісь як заляло, і на другий день висохло просто все.
Були, ну то мало було. Да.
Ну і таким чином, що були, перепадали дощики, ну, десь в якійсь мірі, але швидко висихало, да?
Але то мало. Да, то мало було тих опадів.
І витягували таку капельну систему, що доволі якісний і класний полив, тому що є оці розбризкавки такі, то вони якби на помідори не годяться Не фітофтора, да, чи як воно кидається?
Ну, вони неефективні, вони, да, ну скільки там. Так, і зверху, і вони, виходить, ну там, як би сказати, отут капелька капає сугубо під корінь, а отам розбризкує, там просто, да, да, тут так,
Під це, радочок, радочок такий. А там розбризкує на всю площу, ну тобто не вигідно, бо багато води, нераціонально, так, правильно, звісно.
да, нераціональне використання води.
Ну, непогано вродили, да? Бачу, печуться, що капець, да?
Да, так печуться дуже, їх треба вже зібрати, оце, да.
Ну, страшенні опіки такі в них і, ну, страдає.
І гниють є кілька. Були в нас тими роками також така була проблема, але ще такого року, як оце, не було. Дуже.
Прям якийсь жар і таке аж, ну, як стекляний жар, якийсь таке сухе, аж важко, да.
Важко дихати аж.
І що, кавуни як?
Кавуни, так я ж кажу, є маленькі, але є. Для нас <laughs> вистачить, да.
Ну, є. Для нас буде. Ну, з цим так, що потрібно працювати над цим.
Дині гарні.
Кожна культура — це певна методика якогось вирощування. Це не просто так, що засаджується воно. Про це потрібно знати. Але все неможливо знати. Ну, по помідорах тут більш-менш простіше, да?
Ну да, так, ну, я їх теж і трішки схроплювала, тому що теж є, ну, різні такі якісь і фітофтора, і є хвороби також кидаються.
Помідорки.
Я скроплювала, ну, да, більш-менш так все помогло, все нормально.
Ну, з цим простіше, да?
Ну що, будемо збирати. І ще хотіла зібрати, так, зібрати.
Що завдання сьогодні? Зібрати помідори?
І хотіла показати по сортах, що тут в мене росте.
Які сорти?
Да.
Угу.
Ось тут росте така рожева.
Дуже мені подобається вона така, це сорт Наміб. Гібридний сорт F1, вони такі рожеві, дуже м'якенькі, от шкірка м'якенька, але дивлюся, що вони дуже великі повиростали. Ну, думаю, на такий рецепт, у мене є спеціальні рецепти таких помідорів, смачні. Ну, мені такі подобаються. Думаю, на другий рік я їх буду теж садити. Але от такий другий сорт, Камелот називається. Вони такі сливкоподібні, але коли їх розрізаєш, от є всередині оця зелена така прожилка. Хто, ну, теж закриває ці помідори, вони знають, що це таке і як воно, ну, чому їх, не знаю, мені отакі не подобаються з них. Наверно, на другий рік вже таких садити не буду. Це сорт Камелот, такі сливка подібна, вони і тверденькі, і гарні, все, але оця серединка, да, мінус, оце їхній мінус, не знаю, хоча і голландське.
Мінус, так? А якщо не дивитися їсти, то нормально.
<laughs> Да, звичайно, можна. Ну, хоча насіння голландське, хороше, але от оця проблема є. І ще є отакі Примадонна. Отам я вже трішки була вибрала, зараз трішки прийдемо туди, я покажу. Вони такі кругленькі, гарні, оті мені саме більше сподобалися. Вони і маленькі, і в баночку їх можна ставити. І ще отакі того року я садила Ріо Гранд, також сливкоподібні, вони оце теж такі самі. Оті мені навіть більше сподобалися. Чого не купляла цього року, не знаю, хотіла щось новеньке спробувати.
А тут що, два сорти оце, да?
Так, оце тут два сорти. І оці рожеві, і оці, да, переміжку.
Переміжку, да?
Ми тоді щось садили якось так.
Та де ми на вечір вже не встигали і часу не було.
Да, ми вже так садили, як вийшло. Ще отакі сорти, як Санька, також вони ранні, дуже хороші сорти.
Ну, їх вже мало де знайдеш, це доволі таки є.
Ні, Санька Є, Санька.
Ні, якісне насіння мало де знайдеш, того що колись ще я ще до тебе ще в школі садив оці сорта, ну, помідори мав таке вирощ, теж, якби такі ділянки для себе не займався.
А, ну да, може.
То тоді вони перші були, оце, які лише почалися, це Санька нас ці насіння привозити, воно було доволі якісне, а потім воно вже все ж таки якось або звелося, або щось таке.
Да, да. Ну, є такі недобросовісні
Ну, нема, не то, що недобросовісні, а вже сорт він вже зводиться. З часом зводиться, потрібно вводити нові сорта.
Ну, можливо. Можливо. І ще є такий сорт Дебарао. Чого я його не брала? Тому що воно, ну, він високорослий, в'ющі так вважаються. Вони дуже смачні, дуже хороші. Ну, напевно, я на другий рік їх все.
Пам'ятаєш, як колись ми посадили отам, да?
Да.
От такі високі-високі, вже огород орати потрібно було, а вони ще були.
Високі, Да, вони доморозні. Ото мені саме більше. І він простий, він більш пристосованіший до наших, як би сказати, клімату нашого. Ото, напевно, скоріше всього, що саме краще.
А що це таке розові оце?
А це оцей Наміб, що я тобі казала.
Такі.
Отакі вони.
Маміп.
Да, Наміб F1, ну цей гібрид. Отакі вони є трішки менші, а самі перші, пам'ятаєш, які вони були великі. Знаю, Діма.
Печуться дині. Погляньте.
Знаю, шкода, їх, напевно, скоріше треба всі зібрати і швиденько з'їсти.
Та хто ж їх з'їсть, ти що ти?
З'їмо, та тут, ну як, от дивіться, дуже гарні, смачні, ми вже були рвали. От сорту, що, а сорту не пам'ятаю, як він.
Ті сорт ні. Ну класні, дині, да.
Ні, я
Дині, от другий рік у нас чи третій дині доволі класно, що родять.
Да, дині у нас нічого так ідуть. Добре. І
Кавуни не сильно. Кавуни не сильно, але маленькі є, да?
Да. Є ось, можна показати, ось дивіться, вже є. Один такий. І от щось вони в нас
В односторонні. <laughs> Односторонні.
Тарілкоподібні, чи як вони.
Да.
Тут трошки далі є тако. Я їх була тоді прополола.
Не потрібно їх полоти, тому що вони вигорять за 2 дня. Так хоч трішки буранчик його зараз прикриває.
Да, вони це. Я трішки, да. Я зараз отак трошки їх зверху збила, ці вершки, а так все нормально. Ось такі помідори в нас. Ось такі всі рожеві, червоні, отам вони гарні, оці.
Де?
Такі їх треба всі зібрати і заготовити на зиму. Зібрала оцей рядочок. Це у нас примадонна. Ось про які я казала, вони всі такі маленькі, ось такі кругленькі, маленькі, саме в баночку їх. Оці мені дуже подобаються, такі вони самі такі. Ну, помідорки класні. Помідорки як помідорки.
Де?
А ще їх добре приготувати на зиму.
Ну, це в тебе вийде, я знаю 100%. Ну що, будемо збирати.
Ну, понюхай, диви. Аромат.
Угу.
Аромат капець, правда?
Да, це капець.
Да, дині так нічого, і ароматні, і такі ми вже рвали ці сочні, а кавуни що?
Да, солодкі такі. То вони ще трішки їм треба достигнути.
Ще трішки, да?
Да, я була рвала десь тиждень тому, то такі вони, ну, ще не дуже.
Ну, один був непоганий такий, да?
Да, тоді він такий, ну ще треба трішки, хай так.
Ще потрібно. Ну нічого, хай побуде.
Ми трішечки їх пізніше посадили, вони тоді було холодно і вони як притормозилися.
Ну, з розсади, садилося з розсади.
Да, з розсади, вони притормозилися.
Садимо так потрішки і щоб все було. Як то ми як казали, як кажуть, що як в колгоспі. Ну зараз <laughs> перевести так, бо де ті вже колгоспи знайдеш, а як в агрофірмі. <laughs> Ну, агрофірму так голосно сказано, але все повинно бути своє. Ну, в мірах тих, що можемо вирости.
Да.
Тобто не банани, не апельсини, хоч такою жарою, мабуть, скоро і на банани будемо переходити. Ну, <laughs> таке, що все повинно по мірі можливості бути, щоб не купувати своє свіженьке і будь-який час, будь-який момент можна піти і рвати.
Можливо, все можливо. Да, спокійно.
Багато трішки попечених, да, таких
Є трішки попечених таких і гнилі трішечки попадаються. Спека, це все спека і
дуже спечене, спечене так шалене. От стоїш,
да, я повторюся, що такого року в нас не було, щоб так вони припікали.
жарило. З кожним роком змінюється клімат, зрозуміло, що він вже так більш жарче стає, більш.
Да.
Ну, деякі, можливо, не дай Бог, звичайно, що через якийсь час що вже нам і щось не буде можливо садити, да? Не буде виживати.
Ну, будемо якось пристосовуватися, то
Без поливу нічого, нічого абсолютно росте.
да, без поливу не буде.
Тільки полив, ще раз цей полив нас рятував і рятував. Да?
Да, що.
Привозили водичку, поливали, того таке вділяли увагу тому, що важливіше. Ну, такі справи. Що, Олена?
Так, урожай зібрали.
Підеш, щось підеш робити?
Да, зараз буду
Куди? Я її викинув, а ти її назад взяла.
<laughs> буду закривати, ну як такий рецепт покажу, не складний. Що можна було зробити, тому що велика, буду розрізати на половинки. Ну, ходім на кухню, зараз я все покажу вам. Що ж, друзі, рецепт доволі цікавий і, головне, не важкий. Закриваю я такі помідори кожного року і жодної баночки на другий рік не залишається. З'їдається все до останньої баночки. Отже, що нам потрібно для приготування? На дно баночки я кидаю зубчики часника, десь так 2-3 зубчики, в залежності від величини його. Лавровий листочок один, петрушка, буквально кілька листочків, і кріп. Оце все, що потрібно на дно баночки. Тепер саме головніше – помідори. Помідори я вже помила, нарізала так, як потрібно, отакими половинками. І що я роблю далі?
Отак викладаю на таку тарілку, тому що потрібно їх обмачати у перець. Перець звичайний мелений чорний. Ну, в рецепті вказано обмачати, але я так не роблю, тому що зробила перший рік, ну, як я їх робила, перший рік зробила, дуже перчені. Дуже. Такі не сподобались, тому зараз роблю так лише так притрушую так перцем. Зараз викладу так. Можна це все робити по одному, але це довго. Я отак роблю порційно. Ось так. І тепер просто зверху я їх присипаю. Буквально трішки так, щоб вони добре, ну, попало на цей зріз помідорів. Такі помідори, знаєте, виходять дійсно смачні. Такий перець відчувається. Ось, буквально трішки зверху. І тепер вкладаю я це все у баночки. Вкладаю отаким цим зрізом донизу. Можливо, хтось подумає, що воно змиється все маринадом, коли будемо заливати. Нічого подібного, нічого не змивається. Воно, оцей перець, так і залишається на помідорі отут. Ось так розклала вже всі помідори, підготувала баночки і тепер потрібно нам приготувати маринад. Для приготування необхідно буде 2 літри води, 200 грам цукру, 2 столових ложки солі і 200 грам оцету. І тепер запалюю і чекаю, доки воно закипить. Тим часом, доки закипає маринад, покажу вам іще один такий рецепт, досить цікавий. Вони такі виходять як квашені на зиму. Отже, що потрібно? Потрібно так само петрушка, кріп на дно, кілька зубчиків часнику, 3-4 десь так приблизно, лавровий перець, перець горошком, кілька горошин духмяного і звичайного чорного. Ось, і тепер накладаю так сюди помідори. Такі сюди трішки менші вже йдуть, ціленькі.
Ще трішки для гостроти добавлю червоної перчиці, буквально таких пару кусочків. Ось докладаю до верха. Повну докладати не потрібно, тому що вони будуть, ну, якби грати, це якби квашені помідори будуть. Ось все. Ось так. І тепер зверху потрібно ще додати сіль, столову ложку солі, цукру, 1,5 столових ложки, 1,5 і порошок гірчичний, 1 столову ложку. Так, і одну таблетку аспірину. Так, все. Тепер заливаю це все холодною водою. Також не доливаючи до самого верха, от по ці такі, по це горлишко. І закриваю кришкою це і що париться. Так, потримала я трішки їх, ну, скільки, 15-20 секунд. Потрібно їх потримати у кип'ятку і закривати. Ось усе, отакий рецепт. Виходить дуже смачні, солодкі, такі, ну, як квашені, ну смачні. Дійсно, спробуйте, не пожалкуєте. Отже, тим часом уже закипів маринад. І можна заливати уже помідори оці з перцем. Зараз побачу, скільки це вийде баночків із 2 літрів маринаду. Ось вистачило на 7 літрових баночок таких маринаду. І тепер всі ці банки кладу на вогонь. Ось у каструлю. На дно застеляю рушничок. Заливаю водою по плечики. І після закипання хвилин 10-15 потрібно їх проварити. Пройшло вже 15 хвилин і потрібно їх витягувати і закатувати.
Ось таким чином я зараз провару і закатаю всі інші баночки, які в мене ще приготовлені. Тим часом, доки ці варилися, я вже ну, приготувала такі з гірчицею. Тут холодна вода, все просто залила і закрила. Отже, друзі, спробуйте і не пожалкуєте, дійсно такі рецепти прості. І я тут скільки забарилася, ну від сили, можливо, 40 хвилин. Ну і це ще зараз довару ці остальні всі, що в мене є. Ну, Діма пішов вже по своїх справах, там трішки треба буде доробити. Ну, а я вам кажу, спробуйте, дійсно цікаво, дійсно просто. І до наступних відео. Хай щастить!